Ще більше врятованих сердець. У Центральній міській клінічній лікарні з'явилась сучасна торакоскопічна стійка німецького виробництва. Це обладнання, каже кардіохірург Тарас Гудзенко, дасть змогу проводити операції на ще вищому рівні та забезпечить пацієнтам швидке одужання.
Це є сучасний апарат, який має трьохчіпову камеру, і зображення виводиться на великий 27-дюймовий монітор з великою роздільною здатністю, це є 4К Ultra HD зображення, який дозволяє дуже дати високої якості картинку, те, що відбувається всередині. Даний апарат використовується при міні-інвазивних доступах і також при операціях на серці, де є потрібно покращити доступ і візуалізацію, особливо в тих місцях, де не видно.
Загалом упродовж року кардіохірургам Івано-Франківська вдалося врятувати понад 200 сердець, а тепер операції стануть ще безпечнішими та ефективнішими.
Завдяки цьому обладнанню хірург, який оперує, може з високою роздільною здатністю бачити зображення операційного поля. Звичайно, що це надзвичайно полегшує роботу, а для пацієнта пришвидшує післяопераційний етап реабілітації. І, відповідно, можна виконати більшу кількість таких процедур з кращим результатом.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба розповідає, важливо, що попри війну влада продовжує підтримувати і фінансово забезпечувати медицину.
Дана стійка коштує біля 6 мільйонів гривень, але все ж таки міський бюджет знайшов ці кошти для того, щоб закупити це обладнання, оскільки Центральна міська клінічна лікарня – це єдиний заклад в області нашій Івано-Франківській, який проводить такі складні операції.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, окрім допомоги військовим, медицина нині теж у пріоритеті.
Сьогодні велике навантаження, адже багато людей приїхало до нас, багато ми надаємо допомогу військовим, тому багато обладнання ми закупили для лікувальних закладів.
До слова, втручання при інфарктах міокарда фінансуються за рахунок державного та місцевого бюджетів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».